Якщо хочеться поплакати, я плачу. У мене з'являється більше місця для спокою. Мене звати Ніна, і я вже вдруге чекаю свого чоловіка з війни. Я дружина ветерана. Цього разу я відчуваю, що я більше в стресі і я більше затиснута. Весь стрес, який зі мною відбувався, я його не проживала, а я його просто відчула і все, і не відпускала. Коли ми в цьому стресі перебуваємо довгий час, це накопичується в нашому тілі, воно мобілізує всю нашу енергію, і це призводить до певного дисбалансу, порушення в роботі організму. Але я змогла це відчути не одразу, а лише уже там через деякий час, коли я зрозуміла, що в мене є болі в спині, що я не повністю дихаю. Піднялось дуже багато емоцій, які вилились в алергію. Настав певний момент в житті, коли твоє тіло відмовляє. Я постійно сумна, я не хочу прокидатись, мені постійно боляче, і я зрозуміла, що з цим потрібно щось робити. Спочатку був тренінг для дружин ветеранів, тому що я вже з того часу була дружиною ветерана. І після того я зрозуміла, що мені потрібна більш психологічна підтримка. Мені важливо не лише працювати з психологом, а ще і бути в колі серед своїх, тому що не всі наші друзі зараз в такому положенні, як ми, не всі тебе розуміють. Зараз у мене є група підтримки для дівчат, дружин, близьких, хто чекає своїх партнерів з війни. Люди з таким самим досвідом, як ти, вони уже ніби на одній хвилі з тобою і допомагають тобі прожити це. В умовах важкого стресу я піклуюсь про себе не лише отримуючи разом на терапії з психологом або на групах підтримки, а ще й шукаю якісь варіанти відновлення ресурсу. Я гадаю, що фізично можна зменшити емоційний рівень стресу, знайшовши якісь варіанти для себе. Наприклад, я можу займатися фізичними вправами. За допомогою дихальних вправ ми можемо розслабитись, ми можемо дати собі побути в моменті, заземлитись трішки і повернутись до свого тіла. Після вправ з диханням я трішки себе вільніше почуваю, я даю м'язам розслабитись. Ось таким чином я можу зменшити ту біль, яка є всередині.
Я не давала собі час поплакати, тому що треба було бути сильною. Як же так? Я зараз тут буду плакати, а інші там навпаки працюють, роблять свою важливу справу. Але з часом все одно дуже багато емоцій, дуже багато хвилювання. Ти його не вивільняєш, і воно навпаки тебе ще більше пригнічує. Якщо хочеться поплакати, я плачу. Після того, коли я проплачусь, ну ось, і тіло вже показує, набагато легше. У мене з'являється більше місця для спокою, для якоїсь такої рівноваги. Треба відчувати, що відбувається в тілі. У мене є список, певний перелік тих речей, які допомагають мені вийти в ресурс і підняти свою енергію. Прогулянки в лісі, прогулянки біля води, прогулянки з друзями, малювання. Я дуже люблю чаювання на природі, читання книги, пробіжки, заняття спортом. Під час цих короткотривалих ритуалів я перш за все заземляюсь, наприклад, із чаюванням, так? Тобі потрібно там заварити воду, заварити чай. Це допомагає розслабитись і перейти в цей момент, відпустити принаймні хоча б на трішки ті ситуації, які зараз з нами відбуваються, ті хвилювання, і це допомагає мені підняти трішки мій ресурс. Я не знаю, чи можна змушувати себе робити якісь ритуали, але я точно знаю, що я, можливо, інколи і змушую себе прокинутись зранку і піти зробити ті ж самі вправи. Це як щоденна турбота про себе. Я хочу на завершення війни, коли ми переможемо, бути в ресурсі, щоб якісно радіти і якісно зустріти свого чоловіка після повернення додому. Ці способи не є універсальними, але універсальним є піклування про себе. І ви більше можете дізнатись про це на платформі «Це ок».